Вітаю, друзі та побратими! З вами канал Кулеметний Взвод. І сьогодні ми знімаємо не зовсім стандартні для себе ситуації, тобто не в лісі, бо, як виявилось, знайти в лісі Пе Ка Ем, ну, достатньо проблематично. Але, ну, не проблематично. Можливо, ми не в тому лісі його шукаємо, тому сьогодні нас запросили в інше місце цікаве.
Вітаю, товариство! Ми у Національному військово-історичному музеї України. Адже саме тут є учбові кулемети, які дозволять нам показати вам основні принципи роботи кулемету Калашнікова модернізованого без ризику для життя інструкторів.
I'll be getting what I want and be rewarded. I'ma stay in my own lane until the day I'm in a coffin. After that, I'll stick around the underground, becoming on it. I've been loving what I got, and if I got it, I'ma flaunt it.
Отже, кулемет Калашнікова з'явився ще у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році і в шістдесят дев'ятому був трошки модернізований. Власне, так і з'явився Пе Ка Ем, кулемет Калашнікова модернізований. Принципова різниця між первинною та модернізованою версією полягає в тому, що кулемет став легшим на півтора кілограми. Отже, з тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року Пе Ка Ем на службі у радянській, а пізніше і в українській армії. Нині це є основний кулемет Збройних сил України, про який сьогодні і піде мова.
До речі, хочеться зазначити, що це є кулемет єдиний, тобто він використовується як ручний з сошкою, так і на станку. Але, як правило, станок в армії я бачив цілих нуль разів. До речі, концепція єдиного кулемету була запропонована ще німцями. Це перший кулемет, який був, це ем ге тридцять чотири. А, як бачите, <laughs> за цілих двадцять років після війни вже і в Радянському Союзі з'явився свій єдиний кулемет.
Власне, ідея єдиного кулемета полягає в тому, що одна і та сама конструкція застосовується і для встановлення на бронетехніку, і для роботи з сошки, і для роботи на станку. Тобто для того, щоб уніфікувати, щоб існував один кулемет для всіх, скажімо так, підрозділів і бронетанкових військ. Тобто ідея єдиного кулемета.
Ну, наразі я не скажу, що він прям сильно-сильно уніфікований, бо є ж і Пе Ка Те, і Пе Ка Ем, і Пе Ка.
Ну, власне, Пе Ка Те – це той самий, той, той самий Пе Ка з електроспуском, але в принципі.
Ну, тан-, танкова версія. Ну, <laughs> до речі, поставити нам, наприклад, Пе Ка Тешний кулемет на сошку достатньо проблематично, бо комплектів переробки, як, наприклад, це було в Д П, в Д Т двадцять дев'ять, таких комплектів немає.
Так, і їх у військах немає, це робота волонтерів або зброярних майстрів. Власне, це відбувається іноді.
Дядя Ваня, привіт.
Отже, <clears throat> що ми тут маємо? Кулемет. Принцип роботи кулемета – це використання віддачі порохових газів. Тому ми маємо знизу від ствола газову трубку, по якій ходить поршень. Маємо газовий регулятор трипозиційний, і частина газів при пострілі працює на перезарядку кулемета і зведення затвору. Власне, сам затвор і принцип його роботи дещо схожі з тим, що є на автоматі Калашнікова, але затвор є перевернутим, тому що, на відміну від А К, в кулеметі газовий поршень і газова система знаходяться не над лінією ствола, а нижче неї.
Ну це ж обумовлено тим, що зверху подається стрічка і зверху розмістити його просто немає куди.
Отже, основні характеристики: вага сім з половиною кілограмів у неспорядженому стані. А, якщо вам пощастить, то у вас буде короб на сто набоїв, який фіксується на кулемет. Якщо вам не пощастить, то у вас буде ось такий великий короб зі стрічкою там, на двісті, на двісті п'ятдесят патронів, який, на жаль, неможливо доєднати до кулемета, і це означає, що ви не зможете самостійно пересувати кулемет з боєприпасами, вам потрібен другий номер, ну, який вам все одно потрібен.
Євгене, а можна я тебе попрошу на вагу? Ну це, до речі, ще дійсно ПКМовський, він алюмінієвий, бо я тобі скажу, що до кулемета Максима там вага стальних коробів значно більше.
Так чи інакше, значить, вага спорядженого короба на сто патронів – це два з половиною кілограми, а вага спорядженого короба на двісті патронів – це щось близько шести кілограмів. Штатно, за радянською штаткою, до кулемета мало бути два короба на сто і два короба на двісті.
Тому, як правило, в кулеметники йдуть хлопці, які, ну, трошки дужі.
Чому ти ще не в кулеметниках?
Ну що, перейдемо до розбірки. Почнемо за традицією запчастин та приблуд. Хочеться сказати, що у кулемета П К М є одна цікава особливість. Він трошки соромиться, тому прикриває місце, де знаходиться пенал, спеціальним упором. Ми його від'єднуємо, і у нас є можливість е, дістати пенал. Пенал нічим майже не відрізняється від автомата Калашникова. Єдине, що поправка на калібр. Тут калібр сім шістдесят два на п'ятдесят чотири, тобто стріляє він е, старим гвинтівочним набоєм з рантом. Що ми маємо у пеналі? У пеналі ми маємо е, йоршик, який розрахований на калібр сім шістдесят два, також штатна викрутка з мушководом, протирка і виколотка. Ризик втратити пенал в кулеметі П К М мінімальніший за, навіть за автомат А К. Що ж ми проводимо далі? Далі ми розряджаємо кулемет. Для цього ми натискаємо на кнопку, піднімаємо кришку ствольної коробки, виймаємо стрічку, перевіряємо, чи є патрон в патроннику. Якби для цього ми відводимо затворну раму назад, перевіряємо, чи є патрон в патроннику, і виконуємо спуск.
Далі можна від'єднати короб. Для цього а, є спеціальна кнопка, ми її натискаємо і від'єднуємо від короб зі стрічкою.
Ну, щоб цикл був а, спочатку, а, коробку закриємо. Значить, ще така цікава є штука в П К М а, шомпол живе у правій сошці. А, він є трисекційним, і якщо він потрібен в роботі з кулеметом, у чистці, то а, його можна звідси вилучити. Ось тут є такий рухомий повзунок з кнопочкою, натискаємо її, повертаємо його вгору, посуваємо, і із сошки випадає ось такий трисекційний шомпол, який, відповідно, може бути згвинчений і перетворений в повноцінний шомпол з різьбовим з'єднанням, на яке можна доєднувати йоршики, протирки і інше, інше начиння.
Саме насадки, які знаходяться в пеналі.
Власне, переконавшися у тому, що кулемет у нас розряджений, ми можемо перейти до його неповного розбирання. Для цього ми піднімаємо кришку ствольної коробки, так само, як на автоматах Калашнікова тут присутній фіксатор, тільки це не п'ятка пружини, а окремий фіксатор, але працює за тим самим принципом. Це у нас основа приймача. Власне, оскільки кулемет у нас е, е, має рантовий патрон, то принцип подачі полягає в тому, що патрон спочатку має бути висмикнутий із стрічки назад, е, поставлений на лінію подачі, далі він опускається на рівень нижче і досилається у ствол, тобто йде двоступенева система подачі, на відміну від е, безрантового набою, який можна одразу з затвором зі стрічки проштовхувати у патронник. Отже, наступна наша дія буде вилучити зворотню бойову пружину за допомогою ось цього упора фіксатора цієї пружини, який треба подати вперед і підняти вгору.
Подаємо вперед, піднімаємо вгору, притримуємо, щоб не стріляло. У нас в руках залишається пружина і двохколінний, двоколінна направляюча. Відкладаємо її в сторону.
Далі маємо вилучити затворну раму з затвором і газовим поршнем.
Для цього відводимо рукоятку назад, далі подаємо її вперед,
Дуже важливий момент, на відміну від автомата Калашнікова, треба, аби рукоятка заряджання знаходилася в передньому положенні, інакше затворна рама не може бути вилучена.
далі піднімаємо І витягуємо затворну раму із затвором.
Отже, маємо затворну раму, маємо газовий поршень, маємо затвор і маємо оцю деталь, яка називається вилучник, яка, власне, вилучає патрони з стрічки.
Передає їх на лінію подачі. Далі провертаємо назад затвор і витягаємо, ну, за годинниковою стрілкою.
Ну, не назад, за годинниковою стрілкою він провертається. А, власне, власне так, тут є паз викидача, який має бути е, зіставлений з таким самим пазом е, для ударника на затворі.
Вздовж пазу.
І коли він зіставлений, його можна виняти. Власне, так само, як в автоматі Калашникова. Ще одна важлива деталь. А, в затворі а, не зафіксований, а просто вкладений в цей паз, має знаходитися сам ударник. В учбовому кулеметі цієї деталі нема, але в бойовому вона буде присутня, вона е, живе у цьому пазі і просто виймається вручну. Тобто це, цей момент він е, має просто бути проговорений.
Тому якщо ви перший раз розбираєте кулемет, ви переконайтеся, що ви ударник не пролюбили. Далі можемо витягнути ствол. Для цього
Зсуваємо ліворуч фіксатор ствола,
фіксатор. На рукоятці є спеціальний виступ. Повертаємо рукоятку. І ствол виходить зі свого пазу. Коли ствол гарячий, краще його виймати однією рукою за цю рукоятку. Якщо ж е, ви будете брати змінний ствол і вставляти його вже, щоб потрапити в пази газової трубки, можна це робити двома руками.
газову трубку.
Відкладаємо ствол і залишається нам зняти саму газову трубку. Газова трубка знімається також елементарно. Тут є пластинчата пружина, її натискаємо вниз і зсуваємо газову трубку вперед. У нас залишається в руках ствольна коробка, кришка ствольної коробки, основа приймача і спусковий механізм. Тобто ми можемо спокійно почистити.
В комплекті до кулемета П К М дається два змінних стволи, один на кулеметі і один запасний. Ресурс такого ствола загалом складає близько трьох тисяч пострілів, після чого ствол потрібно ремонтувати. Також, оскільки кулемет має лише повітряне охолодження ствола, то за інструкцією після чотирьохсот пострілів, якщо ведеться активний вогонь, ствол нагрівається, його потрібно замінювати. Практика показує, що активне використання кулемета потребує заміни ствола навіть після двохсот п'ятдесяти пострілів.
Ствол має пази, паз для замикача ствола, пази для ствольної коробки і затворної, і, і затвора. А також ручку, за яку його можна виймати з кулемета.
Отже, збірка кулемета проводиться в зворотньому порядку. Для цього ми беремо ствольну коробку, беремо газову трубку, по пазам її суміщаємо і защолкуємо цією пластинчатою пружиною. Далі беремо ствол, вставляємо його в ствольну коробку, перевіряємо, щоб зайшов він в свій паз газової трубки, і защолкуємо його фіксатором.
Фіксатор.
Далі беремо затвор з затворною рамою, вставляємо, провертаємо проти годинникової стрілки.
Проти годинникової стрілки.
Важливий момент. У вас має вгору дивитись два фрезеровані, дві плоскі фрезеровані поверхні. Тоді у вас затвор вставлений правильно. Вставляємо в газову трубку, повертаємо рукоятку назад, натискаємо на спусковий гачок і затвор з затворною рамою встає на своє місце. І залишається нам лише вставити пружину. Для цього ми її втоплюємо вниз ствольної коробки і акуратно по направляючій.
Спрямовуємо у її канал. Якщо пружина у вас вже пожила життя, іноді це не з першого разу.
Проблематично іноді буває так.
Отже, пружина на місці. Далі нам залишається лише опустити основу приймача, закрити кришку ствольної коробки,
І провести контрольний.
скласти частини пеналу в пенал і пенал покласти на його місце у прикладі. Ну і якщо ми вже виймали з вами шомпол, то цей шомпол так само можна скласти і е, всередину, помістити всередину сошки. І надалі ось вгорі є е, деталь, яка його там утримує, її треба опустити вниз. Ось таким чином.
Для того, щоб поставити короб, потрібно однією стороною зачепити його за пази, другою Защолкнути цей тримач.
Отже, принцип роботи заряджання і подачі кулеметів. Заряджання кулемета. Відкрити кришку ствольної коробки, взяти стрічку з патронами, і на основі е, приймача є ось такі, е, ось такий паз з е, кріпленнями вилучника, в який треба крайній набій завести його ранком, аби він в ньому утримувався. Ось таким чином. Ось таким чином е, закриваємо кришку ствольної коробки і за рукоятку перезаряджання зводимо затвор. Тепер, якщо ми відкриємо кришку ствольної коробки, то ми побачимо, що перший патрон з кулеметної стрічки у нас було вилучником посунуто назад, і він стоїть у нас в пазу на лінії подачі в основі приймача. А стрічка за допомогою рухомих пальців пересунулася на одну позицію, і вже наступний патрон у нас готовий бути поданим у наступному циклі перезаряджання. Тепер при здійсненні постріла у нас відбудеться подача першого патрона у набійник і постріл, і витягання другого патрона зі стрічки. Виглядає це ось таким чином. Це учбовий постріл, відбувається спуск.
Євгене, єдине що, можна посунути рукоятку вперед.
Відбувається спуск. Обов'язково. От. І якщо ми зараз е, працювала б у нас автоматика, то відбувся би процес а, вилучення гільзи і зведення затвору назад. Ось таким чином.
Набій, який був у нас в патроннику, тобто гільза після пострілу вилетіла би через шторку
Тепер можемо показати цей процес без кулеметної стрічки.
під час.
Отже, зараз у нас є патрон на лінії подачі. При натисканні спускового гачка вивільняється затвор, починає рух вперед і подає новий патрон. Ось таким чином подає його в патронник. При цьому пальці вилучника захоплюють наступний патрон зі стрічки і готують його до виймання зі стрічки. При е, дії порохових газів через газову трубку і поршень затворна група починає рух назад після пострілу. Затвор виймає набій з патронника. На жаль, це не вийшло зробити повільно. І наш вилучник забирає новий набій зі стрічки. Власне, в кулеметі Калашнікова немає одиночного вогню, немає перемикача режимів вогню, але досвідчені кулеметники можуть відсікати одиночні постріли. І, власне, ще один е, лайфхак. Якщо е, з якоюсь метою вам потрібно зарядити лише один патрон, дай, будь ласка, патрон.
Тримай.
Е, так, саме цей. А, то ми можемо зарядити один патрон без використання стрічки дуже простим чином. Просто звести затвор і вкласти цей набій ось сюди на лінію подачі в основу приймача. І таким чином зараз ми просто дослали в патронник один набій і можна таким чином здійснювати одиночні постріли, наприклад, для перевірки кулемета. Запобіжник кулемета П К М двохпозиційний. Власне, в позиції вперед, не так, в позиції вперед це позиція вогонь, в позиції до себе назад це позиція запобіжника. Запобіжник блокує як затворну групу, так і спусковий гачок. Ось таким чином. Важливо при а, показі кулемета до огляду або ж при будь-якій роботі з ним, до того, як ви смикаєте рукоятку зведення затвора, важливо не забувати знімати з запобіжника, аби зайвий раз не шкодити елементи спускового механізму.
А тепер ще я додам кілька слів про одиночний постріл. Е, є у кулемета Калашникова така особливість, якщо ви впустите на рукоятку перезаряджання щось важке, у вас є великий ризик, що вона поламається. А якщо вам потрібно стріляти з цього кулемета, то що робити? Ви відкриваєте кришку,
Запобіжник, не?
так, запобіжник, відкриваєте кришку ствольної коробки, далі взводите, ну, навіть якщо поламалась, поламалась ручка, це можна зробити акуратно за вилучник. Далі дослати, покласти, верніше, набій на лінію подачі, зафіксувати стрічку, щоб наступний набій потрапив напроти вилучника, закрити кришку ствольної коробки, і у вас таким чином можна здійснювати надалі стрільбу з кулемета. Ну, це одна із таких особливостей кулемета П К М. Також ще...
Але ми радимо вам не відкривати затвор ногами, молотками і не ламати ручку зведення затвору.
І головне, Женя, як ти правильно помітив, знімати його з запобіжника, бо можна ж <laughs> і зламати і так. До речі, ще однією особливістю є газовий регулятор. На кулеметах, які вже відстріляли достатньо велику кількість набоїв, пружина газового регулятора ослабляється. Газового регулятора, так. Тобто, і вона ослабляється, і цей газовий регулятор можна втратити. Хоча, якщо кулемет вже пройшов відстрілку більше, ніж десь дві-три тисячі набоїв, то він має працювати і в положенні без цього газового регулятора. Ми його зараз вам також детально покажемо.
Газовий регулятор кулемета Калашникова має три положення і перемикається за допомогою ранта патрона. Рант вставляється у відповідні пази і виконує, патрон виконує роль важеля перемикача. Газовий регулятор має три положення. В положенні номер один відкриті обидва е- газовідводні отвори, в положенні номер два відкритий лише один, і в положенні номер три закриті обидва отвори. А коли кулемет використовується вперше, до трьох тисяч пострілів використовується положення номер два, притираються запчастини і механізми. Після трьох тисяч пострілів можна переходити на положення номер один. Але якщо кулемет погано почищений, або забагато засильно змащений, або складні умови його використання, тобто автоматика клинить і не працює, ставиться положення номер три, тоді обидва отвори закриваються і всі порохові гази використовуються для дії на затворну групу і для е, роботи механіки кулемета.
Також тією приблудою, яку вам може і дадуть, а може і не дадуть, є станок Степанова. Станок важить чотири з половиною кілограми, вважається одним з кращих у світі за співвідношенням маси станка і маси кулемету. Має станок два положення. Це ви можете побачити станок в зенітному варіанті, тобто фіксується спеціальним штоком кронштейн, і кулемет має змогу вести зенітну стрільбу. І також має ще друге положення. Зараз ми його переведемо в піхотне і також покажемо. І також піхотне положення. Фіксується він в цапфах і за скобу спускового гачка. Має триногу, розфіксовується вгору, маємо можливість змінювати висоту лапи станка, так само регулюються дві інші. Ну і можна здійснювати наводку по горизонталі і вертикалі. Але, як правило, таких станків у нас в армії дуже мало. Отже, прицільні засоби цього кулемета – це цілик та мушка. Спускова планка розрахована на стрільбу до півтори тисячі метрів, півтора кілометра, і вона повернута до стрільця. Тобто, як правило, основне, Положення для стрільби кулеметника – це стрільба лежачи. Для зручності кулеметник піднімає планку, виставляє поправку на дальність, далі вкладає її назад і веде вогонь. Тобто, щоб не, не заглядати вгору, можна, ну, потрібно виконувати це таким чином. Також на е, прицільній планці є шкала бокових поправок, то можна також встановити відповідно бокові поправки.
Ну а на цьому ми прощаємося з вами і, шановне панство, закликаємо вас підтримувати Збройні Сили України, не забувати, що в державі є війна, наближати нашу перемогу усіма способами, носити шапку, тримати порох сухим та вивчати матеріальну частину зброї. Можливо, це колись знадобиться. Слава Україні!
Смерть ворогам!